Добрий день, любі хлопчики й дівчатка. В казковий світ ходімо, ластів'ятка. Гукайте братика, сестричку, тата й маму. Я поведу вас всіх казковими стежками у дивний світ до авторської казки. Дивіться й слухайте наші казки, будь ласка. Ми дві сестри, Тамара і Лариса. Не поетеси ми і не актриси, але для вас ми добре постарались, щоб наші казочки до вас пробрались. Ми вдвох змагалися з сестрою в написанні. Ви ж оцініть плоди від нашого змагання. Сестра Ірина нам також допомагала і деякі казки ілюструвала. Сюжети вам, мабуть, давно відомі й звичні. Ми ж у сорочечки вдягли їх поетичні. Лариса Швецова. Жолудь мрійник-мандрівник і дубочок рятівник. Новітня казочка. Під моїм вікном росте дубочок. Влітку він дає нам холодочок, взимку спить або лише дрімає, і думок собі багато має. В нього є щороку безліч діток, жолудів зелених одноліток. Доля в кожного жолудика своя. Про одного розповім вам я. Називався жолудь цей Зеленько. Він вродився на гілці височенько й поглядав із тої вишини, що внизу робилось між людьми.
Вже багато жолудів упало і під дубом розсипом лежали. Їжачки ті жолуді збирали, і білочки на зиму запасали. Поросята з лісу прибігали і жолудями добре смакували. Їх двірник частенько підмітав і в свою корзинку підбирав. Хлопчаки їх в руки набирали й один одного, як кульками, жбурляли. Вчителька зібрала у коробку й понесла до школи на поробки. Вийшли з них красиві візерунки, милі лялечки й доповнені малюнки. Вийшли їжачки і черепахи, слоники і ослики, й комахи, білочки, жирафи, мишенята, дзеркало, прикраси, совенята. В Антарктиді бігають пінгвіни, в океані плавають дельфіни. В когось вийшла хатка лісова, в когось киця вийшла, як жива. Ось-ось занявкає і з класу утече або залізе на чиєсь плече. Хтось з жолудів навіть людей зробив, їм ручки й ніжки шпичками скріпив. Всі жолуді тихенько посміхались, що з дітками в майстерні спілкувались. Тепер вони у школі будуть жити і з друзями на виставки ходити. Дуб своїми дітками гордився. Кожен жолудь десь та знадобився. Наш Зеленько був мрійник і пройдоха. Він бачив, з краю в край біжать дороги. По них тихесенько шурхочуть шини, то вдалечінь роз'їхались машини. От би й мені в машині притулитись і у краю далекім опинитись. Я б на краї ті дальні роздивився, та, може б, там і сам укорінився. Он повезли у ящиках машини банани, й ананаси, й мандарини, і авокадо, й манго, і грейпфрут.
В яких же то вони краях живуть? Тут їх нема. Мені ж ось зверху видно. Сади, де груші, яблуні і вишні, шовковиця і сливи, й абрикоси. Гей, обережно, їх напали оси. Ех, як би мені так улучно впасти, щоб в ящичок до фруктів тих попасти. Я б розпитав в них, де вони живуть, та й вирушив би в їх краї у путь. А то візьмуть й мене колись у школу і лежатиму там у коробці голий. Ось так навколо наш Зеленько поглядав, доки із гілки не зірвався та не впав. Упав, й по лобі він хлопчину хруснув. Той хлопчик з пересердя ледь не луснув. Пожбурив він жолудика в траву. Зеленько впав і заховався в кропиву. Оце то й так. Оце помандрував. Висів би краще, а то взяв та впав. Тепер прощайте ківі й мандарини. Не втраплю я до вашої країни. Заплакав Зеленько, сльозою вмився, і листочком зелененьким він прикрився. Так сумно стало, мріяв мандрувати, та доведеться в кропиві сконати. Попробуй вибратись з цієї кропиви, хоч би добратись до м'якенької трави, щоб на м'якесенькій траві лежати й під сонечком ласкавим загоряти. Доки Зеленько на траві й м'якенькій спить, нам доведеться розповідь спинить. Але продовження на вас чекає. Що далі буде, ще ніхто не знає.